Українська версія найкраща. Ви точно чули про Беверлі Гілз. Хто вбив Лору Палмер? Так у нас з'явилися «Друзі» – культовий серіал, який не просто розважав, а став частиною мовної революції. Український дубляж серіалу став настільки якісним і популярним, що навіть ті, хто дивилися його спочатку російською або англійською, визнавали, що українська версія найкраща.
Джої не ділиться їжею.
Голоси акторів дубляжу настільки підкреслювали характер персонажів, що не було б можливості не закохатися в цей серіал з першої серії. Якщо ви росли у 90-х, то ви точно чули про Беверлі Гілз – історію про красивих і заможних підлітків із Лос-Анджелеса. Цей серіал був своєрідним вікном у інший світ, де в 16 років їздили на дорогих машинах і мали більше драми в житті, ніж уся твоя школа разом узята. Але найбільше запитання 90-х викликав серіал Девіда Лінча «Твін Пікс». Ніхто до кінця не розумів, що відбувається, але всі хотіли знати, хто вбив Лору Палмер. Містичний серіал Девіда Лінча не просто змінив стандарти телебачення, а й зробив каву і пончики культовими. Принаймні для поліцейських так точно.